Так, народ, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на нашому каналі Trade Money і, ну, хочу почати це відео з того, що мене ліквідувало, мене обнулило, але не на цьому падінні, а в двадцятому році на е, ковідному дампі. І це є відео, скажімо таке, ну, яке я не записував ніколи, я не розбирав ту ситуацію ніколи публічно, чому мене тоді ліквідувало, на яку суму. Тобто десь ви могли почути, що там була сума, умовно кажучи, сто п'ятдесят ефірів. Но це було, скажімо так, не детально, не в подробностях і не е, з розбором, чому так сталося. Значить, ну, це відео, воно є максимально корисне, я хочу розібрати, чому взагалі так сталося. Мене надихнуло записати це відео вчорашнє відео Богдаса, от, де він записував, що його ліквіднуло на шістсот з лишнім тисяч. І я, як людина, яка це все відчував, його емоції прекрасно я відчував тоді, і зараз я прекрасно розумію, які це емоції, я прекрасно розумію, як взагалі, ну, працює ринок і чому так сталося. Тобто я хочу вам чуть-чуть поділитися своїм досвідом, але з двадцятого року. Тобто, звичайно, багато з того часу помінялося, звичайно, багато на ринку помінялося, в світі помінялося, но одна штука, психологія, вона працює завжди. Тобто психологічні фактори, вони не змінюються від е, циклічності, від фази ринку. Психологічні речі, вони також не змінюються з десятиліттями, з століттями. Тобто сто років тому, як Ральф Еліот придумав хвильовий принцип, він також актуальний по сьогоднішній день. Хто би не говорив про неактуальність тих принципів, вони все рівно закладені в природі, в природі фізичних рухів. Тому от давайте розберемо. І в мене є навіть в моєму клубі, в мене є навіть повідомлення за ті дні, тобто в мене є, от ви зараз бачите, я гортаю, значить, за двадцятий рік, за лютий, за березень, всі повідомлення, які тоді ми писали, як ми тоді торгували, тому що я вже тоді торгував. Я в ринку чуть-чуть, скажімо так, раніше зайшов, ніж зараз багато публічних людей. Вот. Ну, правда, тоді ринок відрізнявся тим, що це був дикий захід, і тоді реально, тобто, ходити з револьвером і, типа, в ковбойських чоботях на ринку рахувалося окей. Значить, до чого я веду, що тоді, типа, нічого взагалі не було на ринку, нічого не ясно. Ну, зараз вам Якщо вам зараз на ринку нічого не ясно, то помножте це все ще в сто раз і зрозумієте, наскільки було неясно тоді. Тоді не було ні лаунчпадів, ні лаунчпулів, ні стейкінгів, нічого фактично, на чому можна було заробляти ще крім трейдингу. Тобто, фактично, тоді ви заходили на ринок, у вас в кращому випадку ви могли купити біток, купити ефір і не ріктанутися на цьому. Ну, типа, не брати маржі, не брати плечей. Значить, от погортав я е, чат і собі на, нагадав чуть-чуть в пам'яті, як це було. Я дуже круто, дуже багато заробив в лютому двадцятого року. В лютому двадцятого року, я нагадаю, я спрогнозував, е, як мені тоді здавалося, чим треба займатися. Треба прогнозувати, е, куди піде ціна. Ну, типа, люба людина, яка торгує, вона має аля прогнозувати, куди йде ціна. І я тоді дуже круто спрогнозував падіння ефіра з двісті сорока восьми, з двохсот п'ятдесяти доларів на сто дев'яносто, на сто вісімдесят. Да, тоді були такі цифри, не дивуйтеся. Тобто тоді двадцятка доларів, яку я заробляв три роки фізичним трудом, це була на той час сто п'ятдесят ефірів сума, тобто яку мене ліквіднуло, це була сума, тому що я ж не міг проводити курси в дев'ятнадцятому році, я ж не знав нічого ще сам. Я, власне, почав вже проводити курси після того, як мене ліквіднуло. Ну, про то ми чуть пізніше поговоримо. Е, тому що досвід появився, розуміння появилося, е, певні, скажімо так, ре- речі прояснилися, і тоді, ну, типу, вже в кінці двадцятого року, а ліквіднуло мене на початку двадцятого року, я вже почав проводити навчання. Тобто я вже проводив навчання, тому що групу до того я вів, но я її вів більше для себе, для своїх знайомих, для близьких, просто які зі мною тоді торгували. Вот, коротше, до чого я веду, що на лютому, на падінні ефіра, я його тоді зашортив з сумою приблизно на п'ятдесят ефірів я тоді заробив. Це для мене був колосальний заробіток, тому що п'ятдесят ефірів тоді це було приблизно там шість-сім тисяч е- і доларів. Да. І це для мене був рекорд. Рекордний місяць в плані заробітку тоді, в двадцятому році, де я паралельно їздив і на доставці, і кальяни возив, і таксі міг завести, і ще якусь роботу зробити. Ну, тобто я тоді брався за, за любу роботу, я тоді старався заробляти дві тисячі, три тисячі доларів в місяць. По мірках України це дуже багато, але я робив реально багато. Я працював двадцять чотири на сім на любих роботах. Тобто, от, З одної я пішов, типа, додому, але паралельно я ще там взяв таксі. Завіз таксі, я там ще міг паралельно пару годинок потаксувати. Міг ще завести кальян, міг ще забрати кальян. Тобто в такому плані, в такому ключі, якщо я на доставці, наприклад, за день заробляв там в той час шістсот-сімсот гривень, то я ще міг триста заробити на таксі, то я ще міг там, наприклад, п'ятсот-чотириста заробити на кальяні, і таким чином у мене вже в день получалося там півтори тисячі гривень. Вихідних я ніяких не мав, дівчини я тоді теж ще ніякої не мав, відповідно, я тоді жив сам, грошей не тратив, заробляв, просто складав, складав, складав. От, таким чином, ну, типу, по півтора тисячі в день тоді в той час, долар був по двадцять. Самі розумієте, що за десять днів, умовно кажучи, я там вже мав е- ну, п'ятсот доларів точно. Тобто це є реальні цифри. От, тому, типа, в такому плані. А до чого я веду, що в лютому я заробив максимальну кількість тоді на той час грошей, і тоді в лютому я, е, ну, типу, порахував, що от я спрогнозував круто, класно, я прям трейдер від Бога, я прям молодець. В групі всі, ну там тоді було, може, людей вісім-десять, е, но знайомих, знайомих, близьких друзів. Теж всі були в захваті, типу, от ми красавці. А на, на станом на березень в мене вже збирається баланс, е, при, при, приблизний, от ви можете бачити табличку, монетки, які в мене були, це є монетка ефір, яка майниться, е, біток, який я там купляв в межах семи тисяч. Коротше, шість п'ятсот сім, е, баланс тоді показував в районі трьох бітків і сто п'ятдесят ефірів. Е, до чого я веду, що цей баланс, типу, він в мене був на споті, який я перекинув на маржу. Маржа, хто знає, що це таке, особливо на Binance, вона підступна тим, що вона має коефіцієнт ліквідації. Но вона підступна тим, що коли зменшується спотовий актив, вона і сама по собі зменшується. Тобто, ото, власне, на чому більшості ліквідувало, то вони не прорахували то, що е, актив, який ви даєте в забезпечення, він в процесі падіння він зменшує маржу. Тобто, коли ви забезпечуєте ю ес ді ти, воно стале. Коли ви забезпечуєте, наприклад, ефіром або бітком, воно теж падає, просідає разом з ринком. Тому забезпечувати краще ю ес ді ти. От, наприклад, як я забезпечував зараз на тому падінні, я забезпечував просто ю ес ді сі, ю ес ді і, і за стейкінг, наприклад, ю ес ді і я ще додатково отримував там дванадцять-п'ятнадцять річних. Тобто, по суті, я тримаю ю ес ді і, Зараз, тоді я тримав на споті куплений ефір. Е, різниця в тому, що ефір він просто лежить на споті, я ним не можу нічого робити, тому що він в забезпеченні, ніде його не можу використовувати, ніде його не можу закидати. А різниця в ю ес ді і, я можу в будь-який час суму якусь витягнути, долари типа витягнути, запхати, наприклад, десь в інший стейкінг, десь в рестейкінг, десь їх використати по-іншому. Тобто таким чином я зрозумів, що доречніше тримати ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді і, там в залежності, що ви як можете використовувати. Но не спотові, наприклад, активи, такі як біток, ефір, тому що ви їх просто тримаєте, ви їх не можете використовувати. Краще вже тоді тримати, ну навіть якщо ви, умовно кажучи, просто зрозуміли правильно моїх суть посил думок, той самий мантл, тому що його весь час можна, е, значить, використовувати в стейкінгах, в лаунчпулах. За це додатково отримувати п'ятдесят приблизно річних. Ну, от, тому, типа, ваша сума, е, депозиту буде кратно збільшуватися. Е, я, значить, тоді тримав ефіри, і я їх вирішив використати як забезпечення маржі і відкрити ще лонг на ф'ючах. Чому е, тоді ф'ючі я не використав, а використав крос-маржу? Тому що тоді дуже тяжко було взагалі з біржами, з інтерфейсами, це був дикий захід, всі, значить, е, в ковбойських чоботах, з револьверами. Ну реально, типа, тоді діч творилася, діч біржі виводили кошти, е, максимум три рази в сутки, е, біржі, е, значить, брали шалену комісію за то. Е, я ще з того часу застав, коли була біржа Йобіт, в нас, типа, тут на просторах ес ен де до Binance. Binance взагалі провів такий лучик света в ті всі, він зробив біржу доступну кожному, е, просту в інтерфейсі. Тобто зараз люди, які приходять на навчання, просять там, а поясни нам інтерфейс, а покажи нам то, а покажи нам то. Ребята, ну якщо ви не можете розібратися зараз в біржі, то що би ви робили тоді? Ну, типа, реально, де біржу треба було поповнювати через хер зна що, через хер зна як, в лайткоїнах, через WebMoney, курва, через Kiwi Wallet, де то все не працює адекватно, комісії страшенні, конські. Ну, типа, тоді, тоді просто жуть. Зараз все просто, зараз все, зараз все доступно, зараз все культурно, зараз все гарно. Типа, зараз біржі реально дають просто заробляти кожному, хто має хоч капельку, хоч капельку розуму, він може стейкати, може в лаунчпули вносити, може просто заробляти на пі ту пі. Ну, типа, там є різні методи, є різні методи. І от до чого я веду, що зараз крипта — це більше, ніж е, трейдинг просто. Колись це було просто як дич, ти не знав, що робити. Типа, зараз вам, по суті, торгувати не треба, щоб заробляти. Тобто заходив би я на ринок зараз, я би не, не торгував, я би не е, програвав на тому, я би не тратив на тому гроші. От, зайшовши тоді, просто інших методів не було. Тому Мої висновки, переходимо далі. Е, значить, я на той час заробив п'ятдесят ефірів. Це було прям капець. Після чого я виріш-, ви-, вирішив, що все, булран він точно буде, а тоді, ну, типа, булран чекали, ну, ефір чекали в межах росту до шістсот доларів, може до тисячі. Я мав переконання, що він точно піде на перехай. От таке саме переконання, як я мав тоді, що ефір піде на перехай, е, похоже по тому переконанню, як зараз один дуже потужний, е, криптовалютчик має переконання, що Пепе піде на перехай. От я тоді мав таке переконання, що прям ефір піде на перехай тисячу сто доларів, прям железне. І ефір тоді в ціні був сто вісімдесят доларів, вдумайтеся, дванадцяте число. Е, я тоді зранку, п'ята ранку, я вже виїхав на, е, сніданки здорового харчування, я повіз, раціон здорового харчування, я працював на фірмі такі. Значить, я везу, шоста ранку, ефір падає там на сто сімдесят. Ну, трошки очко жим-жим, тому що, типа, сто сімдесят не було. Не було давно. І, типа, я думав, що от сто вісімдесят, а я набрав лонгів з очікуваннями на тисячу чотириста, з очікуваннями на іксів п'ять мінімум. Я набрав лонгів по сто вісімдесят, і, типа, він вже сто сімдесят. Ну, та ладно, я думаю, ну, та ладно, з ким не буває. Десь до восьмої ранку він вже сто шістдесят. Десь до десятої ранку він вже сто сорок — сто п'ятдесят. Я, звісно, в шоці. В шоці з того, тому що на десяту ранку я вийшов на іншу роботу, на доставку. І, значить, на десяту ранку я вже дивлюся, як мої, блін, вкладені там всі кошти, а я всі тоді завалив просто по максимуму в сто вісімдесят і все. Ну, типа, ліпшої ціни бути не може. Хоча, ну, вона реально класна була тоді ціна, бо місяць тому ефір коштував двісті п'ятдесят і збирався на шістсот доларів, як тоді всі чекали. Всі чекали булран, всі чекали альтсезон. Е, хто був в ринку тоді в той час, ну, типа, всі вже пережили три роки і виходити не було свалу, тому що якщо я зайшов там сімнадцятий, вісімнадцятий, умовно кажучи, в монетки, тому що про крипту то я ще чув в шістнадцятому. Е, ідеї ку-, там купити ще були раніше, но типу, поки я з тим всім розібрався, поки я до того доліз, то то вже був сімнадцятий, вісімнадцятий. Тут варто зауважити, що перше в мене появилися майнінг-ферми, а потім монетки, потім торгівля. Тобто м-, майнінг-ферма появилася рік до того. От. Тому, типа, до, до, до чого я це все веду? До того, що в обід я приходжу, е, по-моєму, по-моєму, я тоді, е, з роботи пішов в той день, і я прийшов в Спортлайф. Я тоді ходив в Спортлайф, і я прийшов тоді в Спортлайф, двадцятий рік.
І я сижу, просто кручу педалі, кручу педалі, десь сорок хвилин кручу, навіть там не сильно звертаю увагу на когось, там проходять люди, там туди-сюди, швидкість в мене там пофіг яка. Типа я дивлюся просто, як ефір каменем падає на сто двадцять. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, все, він вроді відростає. Мене тоді не ліквідувало, але я тоді був ізрядно, типа, рознервований, потрьопаний, капець, типа. Я рішаю, що все, отут точно всіх висадили, отут точно вже, типа, все, дальше ми йдемо вверх. Дальше ми йдемо вверх, дальше ми йдемо вверх. Ефір доростає до ста шістдесяти, я по сто шістдесят заходжу в нього з плечем третім, де ліквідація дорівнює там десь на сорок, десь, десь сто шістдесят. Давайте відмінусуємо тридцять процентів, разом порахуємо, де в мене була ліквідація. От я точно зайшов по сто шістдесят. Значить, ліквідація мінус тридцять три відсотки, значить, ліквідація при третьому плечі мінус тридцять три відсотки. Це є п'ятнадцять, п'ятнадцять, сорок п'ять, значить сто шістдесят мінус п'ятдесят, це є приблизно сто п'ятнадцять доларів. От, ліквідація в мене була приблизно на сто п'ятнадцять доларів. Я, як люба адекватна людина, люба на даний момент людина, е, ну, типа, не скаже, що ефір може там одну, одну палкою, одною свічою там впасти на п'ятдесят відсотків. А по факту, ну, типа, я тоді заклав весь ризик, всі кошти в цю, в цю думку. Тобто, що він не, не може впасти на сто п'ятнадцять. Ну, от ми впали на сто тридцять, на сто двадцять, ну нижче вже не може, ну ми вже по сто шістдесят, ну нижче вже не може. Тобто, то то саме, що зараз от ефір, типа, сходив на дві, но люди там, умовно кажучи, хтось би не повірив, що він може впасти на тисячу. Хоча я прекрасно розумію, що він може впасти в моменті і на ноль. Тобто лінк тоді був теж п'ять доларів, впав на ноль. Можете відкрити графік, чарт є на Binance. Тобто, взагалі, на Binance я не раджу е, щось відкривати, але зайти просто в відкритий графік ви можете. І тоді е, просто, ну, типа, монетки всі почали валитися, лінк на ноль, е, ефір там на вісімдесят шість доларів, і мене ліквіднуло. Мене ліквіднуло, більше того, я вам скажу, не на просто ті ефіри, а на ще монетки, які в мене були. От є список монет, от я вам його скидав, і оцей список монет, коротше, його теж я дав в залог, він там валявся на маржі, тому що там була типа портфельна маржа, і їх теж всіх ліквіднуло. Коротше, повний ноль, повний ноль, баланс е- Повний ноль. Но в мене були десь власні накопичені кошти в районі п'яти тисяч доларів, які я тоді м- зразу побіжав закидати в ринок, і я десь тоді з них відторгував до літа на двадцятку. Тому що до літа тоді почався ріст, і тоді ну просто гріх було не купляти, там, наприклад, по ціні там, сто десять доларів ефір, сто двадцять доларів ефір. От він почав відростати з тих вісімдесяти шести, само собою. Біток тоді по три сімсот його купити нереально було, його реально було купити ну, десь в районі п'ятерки, п'ять п'ятсот. От в районі п'ятерки, відповідно, я набрав тоді бітків, ефірів, ріплів, е, ріпл перший тоді почав рости з того всього, ефір сл-, сл-, слабенько ріс, біток до десятки скоренько виріс, тобто десять він болтався чотири місяці. І я, наступна моя ліквідація, на якій я втратив вже повністю весь свій деп, це було літо і на літі флет. Оцей флет чотири місяці, для мене він тоді просто був настільки дикий, настільки не, непередбачуваний і настільки сумасшедший флет в чотири місяці з квітня по серпень, з травня, ну типа травень, червень, липень, е, навіть може і п'ять місяців. Коротше, я настільки тоді видихся в тому флеті, я тоді як людина, яка, ну, типа, активна, да, хоче бути активною, старався торгувати, кожен день я відкривав тоді там мінімум дві, три, п'ять позицій. Я тоді просто розторгував весь деп на стопи, я тоді просто розторгував весь деп вліво-вправо. Тоді ринок, ну, могли, ну, типа, носити одинадцять, дев'ять, дев'ять, одинадцять. Потім взагалі флет стався такий, що ціна місяць ніде не ходила. Тобто за місяць біток міг зробити сорок доларів зміни в ціні. Тобто ціна дев'ять чотириста стала дев'ять триста двадцять, дев'ять триста п'ятдесят за тиждень. За тиждень зміни в ціні. Ефір я тоді шортив, е, біток я тоді шортив, він тоді пішов в ріст, я його далі шортив, і таким чином я тоді обнулився повністю. Е, це було літо двадцятого року, і це був березень двадцятого року, тому двадцятий рік я запам'ятав як капітально ужасний рік. Плюс в мене тоді ще в тата був інфаркт другий обширний, і плюс в мене ще тоді забрали машину через те, що в неї були проблеми з документами, тому що я тоді був молодий, недосвідчений, купив машину по дорученню. А доручення виявилося, скажімо так, ну таке собі. Е, то все підстроїли, нотаріус був, коротше, підстроєний, машина була на людині, якої вже вісім років не було в ж-, в живих, і, коротше, ну, там були трабли такі, що просто от такий рік, який просто м- обнулив всьому, чому тільки можна було. Я тоді навіть після того Місяців пару я був в такій тотальній депресії, тобто таких пару місяців в мене було, яких я, ну, не хотів нічого, типу, вже тоді взагалі я не хотів нічого. Е, потім я позичив чотири тисячі доларів е, в тата, купив е, Меган двойку для того, щоб почати знов заробляти кошти. Я тоді, за... я тоді мав йому за пару місяців їх віддати, я їх віддав їх, по-моєму, тоді чи не за місяця два. Тобто таким чином я обіцяв, що я віддам до, до Нового року, я їх віддав там вже от на початку осені. Я до чого веду, що в загальному висновки були такі, що ризик-менеджмент – це є саме основне і саме важливе, що може бути в ринку. Не аналіз, не то, наскільки часто вам везло раніше до того, наскільки ви офігенно заробляли раніше до того. Це не має значення. Ви можете відкрити десять позицій, вам всі десять заканають. Ви можете наторгувати шалений плюс, і ви можете рахувати, що ви офігенний трейдер, но по факту, типа, ну як би не було, ризик-менеджмент є п'ятдесят відсотків успіху як мінімум. Тобто формула, де ризик-менеджмент п'ятдесят відсотків успіху в трейдингу, тридцять відсотків психологія і двадцять відсотків аналіз, і разом воно формує оцих сто відсотків успіху, оце є та формула, до якої я прийшов, утримавши тоді ліквідацію на сто п'ятдесят ефірів. Ну, я вже не рахую ту п'ятерку зверху, яку я тоді закидував в ринок, тому що, ну, та хер би з тою п'ятеркою, ладно, типа, то таке. Але з того часу я більше не ліквідувався, з того часу я зрозумів, що ризик-менеджмент, з того часу я пройшов дуже круте навчання, за яке я заплатив тоді двушку доларів. От, не хочу я вам казати в Ютубі, типа, в кого я проходив те навчання. Це не українські блогери, криптовалютчики, це і не російські блогери. От, це типа людина, яка має двадцять років досвіду на е, канадський брокер, коротше. Ви ж навряд чи того знаєте, ви ж дивитеся от тих, хто тут в нас, типа, таких самих, по суті, які позаходили і ректяться. Ну, діло кожного, що дивитися. Я до чого веду, що я тоді пройшов реально круте навчання, я тоді реально зрозумів, як працює формула в трейдингу по ризик-менеджменту, я тоді реально просто по-іншому почав дивитися на ринок, і я тоді реально, ну, типа, почав заробляти за рахунок того, що я зрозумів, як не програвати, як не втрачати. От основне, типа, люди, коли приходять на ринок, вони не задаються думкою, як тут почати заробляти. А ви задумайтеся, як тут не втрачати. Тому що дев'яносто процентів людей, навіть дев'яносто дев'ять процентів людей, от всі втрачають. Я думав, чесно кажучи, тим блогерам, яких я там от прям По сусідству в Україні бачу кожен день в рекламі там мені мількають всі, коротше, да? От я думав, що їм заканає того разу, і вони не ректяться, не заректяться. Ну їм не заканало, е, значить, то ще раз показує то, що в принципі все дуже і дуже однаково відбувається, цикл за циклом, однаково все відбувається. Я бачив, як всіх тотальна була ліквідація на дві чотириста, дві триста. Це було очевидно, тому що, ну, типа, е- в Києві там подивишся блогерів, які закидують там кожен день лонги по ефіру, які там продають машини, купляють з касінки, я думаю, ви поняли, за кого я. Тобто людина, яка марить лонгом по ефіру, в неї всі лонги по ефіру з ліквідацією дві триста. Люди, ну, типа, які там попродавали машини, повкладали, понабирали друге, третє плече, думаючи, що їх не висадить. А, ну, типа, в крипті нема такого, щоб друге, третє плече чи якесь було безпечне. Тут просто, ну, типа, безпечно тоді, коли ти сам управляєш своїм ризиком, коли ти або ставиш стоп, або ти підбираєш об'єм в залежності, типа, такий, який ти можеш стягнути. Тобто, якщо в мене об'єм, наприклад, п'ятсот тисяч, ну, то я не можу взяти позиції більше, ніж на п'ятсот тисяч. Яке би я би плече не використовував, хоч ікс сто, ну, типа, я тоді просто зайду на п'ятерку з плечем ікс сто, і буде в мене тих самих п'ятсот тисяч. Тобто коштів я використаю п'ятерку, в залозі в мене буде ще п'ятсот, і ліквідації в мене все рівно не буде. Коротше, якось так. Я надіюся, друзі, чесно, от, типа, я не хочу просто затягувати довго це відео. А, я надіюся, ви зрозуміли якісь основні висновки, тезиси з того часу і зараз ви мали з чим порівняти. Да? Тобто давайте будемо до ринку ставити питання не як заробити, а як не проїбати, не, не втратити. Перепрошую за мій французький. Да? Тому, якщо ви навчитеся на ринку не програвати, не втрачати кошти просто тотально, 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 ви, нач... ви почнете заробляти. Ви почнете заробляти за рахунок е- пасивних заробітків, які тут є просто на рівному кроці. Там тримай, там внось, там слідкуй, там вже зразу заробиш. Ринок зараз це більше, ніж трейдинг. Ринок зараз це більше, ніж е, просто, ну, типа, бездурно купляти, продавати. Ви можете на ньому заробляти як на фінансовому інструменті, який дає крутий пасивний дохід, який дає крутий активний дохід. Е, ну, просто, типа, треба чуть-чуть думати ширше. Все, я всіх обняв, всім тисну руку, всім дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. На зв'язку, до нових зустрічей. Па-па.